Вручали один, а тепер три. В обласному центрі вирішили порахувати, скільки чоловік користується громадським транспортом. За допомогою спеціальних квитків визначатимуть співвідношення платних і безоплатних категорій пасажирів. Для цього усіх кондукторів забезпечили трьома видами разових документів для проїзду – пільгові, безоплатні та платні. Їх і вручають пасажирам. Ліза Михайлівна кондуктором працює тривалий час, до роботи звикла. А от у різноманітті квитків трохи губиться.
Перший день непривично. Ну, зранку було лячно, зараз я вже привикла, вже мені хоч би що. Саме більше це йдуть пільгові, це пенсіонери. От в мене було 600, це п'ята пачка, це 406 талонів пішло, це посвідчення, 115 пішло платних.
А лише кільком десяткам чоловік на руки видала безоплатні квитки. Їх вручає власникам проїзних. Такий результат лишень 4-годинної роботи Лізи Михайлівни. Вивчають пасажиропотік в усіх міських тролейбусних і автобусних маршрутах, які обслуговує комунальне підприємство «Електротранс». Зайнятись математикою електротрансівців змусила ситуація із пільговиками. Мовляв, приватні перевізники брати до салону їх не квапляться, тож усі і пересіли до тролейбусів та міських автобусів. У свою чергу, держбюджет мандрівку пільгових категорій громадян у громадському транспорті комунальникам компенсує. Сума, яку повинен отримувати Хмельницький згори, становить понад 19 мільйонів гривень. Та, на жаль, надходять вони невчасно і не в повному обсязі. До того ж, й ці кошти не покривають усіх витрат, кажуть електротрансівці. Наразі співвідношення платних та безоплатних категорій пасажирів, за яким, власне, і ведеться підрахунок, становить 1,23. Та вже після першого дня дослідження, каже керівництво електротрансу, картина складається не на користь існуючого коефіцієнту.
Питання стоїть в тому, що потрібно максимально об'єктивно обстежити пасажиропотік, вивести дійсно коефіцієнт, який відповідає реаліям сьогоднішнього дня. Якщо збільшиться коефіцієнт, то ми будемо мати більше надходження з державного бюджету. Тобто це суттєво покращить фінансовий стан нашого підприємства.
Ці кошти на підприємстві планують спрямувати на оновлення рухомого складу, а саме ремонт автобусів, тролейбусів та інших механізмів. Адже більшість засобів, зізнається директор електротрансу, вже морально застаріли. Тим часом у громадському транспорті пасажиропотік вивчатимуть впродовж 7 днів. Після цього й підбиватимуть підсумки.
З інтернетом на свіжому повітрі. Саме так тепер мають можливість відпочивати хмельничани у сквері імені Шевченка. Біля кінотеатру та у сквері є вільний та безкоштовний доступ до мережі інтернет через Wi-Fi. Міська влада запланувала, а представники провайдеру X-City допомогли з установкою та підключенням. Територія вільного інтернету розпочинається біля кінотеатру та покриває сквер Шевченка до внутрішніх фонтанів. Директор Зеленбуду Ігор Ялоха каже, що вже навесні планується розширити зону покриття інтернетом до дитячих майданчиків. Нещодавно зону Wi-Fi встановлено у парку імені Чекмана. Щоправда, взимку у парку доступ до мережі інтернет буде обмежено, тоді як у сквері Шевченка він буде постійним. За задумом, вільний інтернет має стати у нагоді молоді, яка часто відпочиває у паркових зонах обласного центру.
Управління праці та соціального захисту населення з жовтня 2013 року організовує прийом громадян з питань призначення субсидій на житлово-комунальні послуги в опалювальний період 2013-2014 років. Прийом проводиться в громадських приймальнях управління, що зосереджені в мікрорайонах міста. Для відшкодування витрат на оплату житлово-комунальних послуг, природного газу або електроенергії, що використовується для індивідуального опалення, субсидія надається на опалювальний період, починаючи з місяця звернення за її призначенням. Із заявою про призначення субсидії необхідно звернутися протягом 2 місяців з початку опалювального сезону, тобто до 1 грудня 2013 року. В управлінні праці та соцзахисту населення наголошують, одержувачі субсидій, які мають лічильники, повинні вчасно надавати в комунальні організації показники лічильників про об'єм використаного природного газу, електроенергії, води та тепла, адже це впливатиме на розмір субсидій. Попередні записи на прийом проводяться за телефонами в громадських приймальнях за місцем проживання. Виїзні дні прийому спеціалістами управління з питання призначення житлових субсидій уже визначені. В мікрорайоні Ружична відбудеться 23 та 30 жовтня поточного року, Книжківці 14 та 21 жовтня, у Лезневе 15 та 22 числа цього ж місяця.
Днями своє засідання провів громадський комітет з відзначення 20-річчя з дня народження Тараса Шевченка. Участь в засіданні взяли провідні громадські діячі області, які намагатимуться показати Шевченка актуальним письменником всіх років, без надмірного офіціозу, а доступним та близьким для всіх поколінь. До березня ще далеко, але представники громадського комітету уже думають, як відзначатимуть 200-річчя з дня народження Тараса Шевченка. До комітету, появу якого ініціював Кузьма Матвіюк, входять провідні громадські діячі Хмельниччини, серед яких письменники, журналісти, хореографи, краєзнавці, освітяни та режисери. Спільними зусиллями члени комітету намагатимуться наблизити Шевченка до людей. За словами голови комітету, заслуженої журналістки України Світлани Кабачинської, Кобзар для хмельничан має ініціюватися не лише автором віршів із шкільної хрестоматії, а й людиною багатогранною та цікавою для всіх поколінь, людиною, яка творила Україну.
Незалежно від офіційних заходів, громадські діячі власними силами популяризуватимуть особливого Шевченка, без надмірного офіціозу та пафосу. Кожен із представників комітету проведе власного формату заходи, які стануть комплексом у загальній картині, яка, можливо, вперше покаже невідомого досі Шевченка.
Переважно в нас сьогодні утвердився дуже академічний образ Шевченка. Насправді він був розумною, просто розумною, доступною для усіх людиною, безперечно, геніальним поетом, геніальним художником, людиною-страдником, мучеником, яка фактично життя своє не прожила в своє задоволення, а простраждала і віддала його для України.
Фінансування заходів планують покласти на плечі небайдужих хмельничан та благодійників.
Музей історії міста прикрасили старовинною вишивкою. Колекцію картин, зроблених не пензлем, а голкою, хмельничанам представила вінницька гостя, власниця арт-галереї «Естет». Любов Король говорить, попри те, що галерея молода, подивитись у ній є на що. Тільки вишитих полотен назбирали близько 150. Хмельничани побачать 46 із них. Більшість картин, які вдалося зберегти та реставрувати, не знають своїх авторів в силу часу. Збирали вишитий крам не один рік і не в одному регіоні України.
Это все народное творчество, многих людей уже нет в живых, это все ручная работа, начиная от Западной Украины и заканчивая Винницкой областью и ближе к Молдавии. Что смогли, то сохранили, и теперь хотели бы, чтобы люди увидели, насколько талантливы наши мастера, которые, в принципе, без всякого образования, без всяких схем, как сейчас, просто вышивали длинными зимними вечерами, вот когда было время.
Представлені на виставці роботи вишивались переважно болгарським хрестом. Найстарішій картині, виготовленій цією технікою, 103 роки.
Не очень любят наши женщины вышивать маки, потому что и на рубашках, и в картинах, и на рушниках, так как любим мы этот вид <laughs> искусства. Картина вышивалась приблизительно 1910 год. Это как бы практически точная дата. И она великолепно сохранена, потому что ее сразу взяли под стекло. Мы ее, конечно, реставрировали, но, тем не менее, как вы видите, это не отбеленное полотно, оно в великолепном состоянии.
Привезли у музей історії міста вінницькі естети і вишивку сучасну. Вона відрізняється більш мілким хрестом. Є у колекції арт-галереї і картини, вишиті за останні роки, проте їх на виставці відвідувачі не побачать. Любов Король каже, хотіли показати перш за все давню історію України з її звичаями та яскравими барвами.
Интересно увидеть то, что удалось сохранить, потому что это ткань.
Которая, скажем так, подвержена времени, и она, естественно, очень плохо сохраняется. Но, тем не менее, удалось это все сохранить.
Жінка додає, кожен хрестик на картинах вишитий з любов'ю, добрим серцем та думками. Відчути це зможуть хмельничани, відвідавши виставку.
Мене звати Віталій Каїра. А ця людина Сергій Ткач. За його злочини я без вини майже 5 років провів за ґратами. З мене силою, знущаннями вибили зізнання у вбивстві, якого я не скоював, внаслідок чого було повністю зруйнована моя родина, повністю зруйноване моє життя.
Якщо вас затримали, ви маєте невід'ємне право на адвоката. Він має приїхати одразу після затримання у будь-який день і будь-яку годину. Якщо ви не можете сплатити послуги захисника, за вас сплатить держава. В жодному разі не відмовляйтеся від захисника, не давайте свідчень і не підписуйте жодних документів без адвоката.
Користуйтеся своїм правом на захист.